14-й відкритий чемпіонат міста Бердичева з футзалу під патронатом міського голови Василя Мазура завершився у спортивному залі бердичівських артилеристів. Головний суддя футбольних ігор Олександр Подгорчук зазначив, жодна з команд не залишиться без нагороди, адже усі без винятку у черговий раз довели, що у Бердичеві не лише люблять футбол, а й уміють у нього грати. Завітав на закриття змагань з футзалу і Олександр Ревега. На думку народного депутата, не лише війна, а й спорт мають бути на першому місці в державі.
Ви знаєте, насамперед я хочу подякувати за те, що ви на такому високому рівні тримаєте футбол у нашому місті, що ви даєте приклад молоді. І ви знаєте, ви робите той патріотизм, який сьогодні теж потрібний в такі нелегкі часи. Не тільки війна, але якраз спорт повинен бути на першому місці в нашій державі. Надзвичайно позитивні враження, тому що це є позитив. Від молодшого покоління до старшого люди показують високий рівень гри, і цим самим якби вони дають приклад молодшому поколінню якраз іти займатися в спортивні зали на площадки і грати в футбол. Футбол у Бердичеві дуже гарний, і хочеться просто для наших спортсменів постаратися по можливості щось зробити. Краще якийсь майданчик, краще форму, обладнання. Ми будемо старатися з міським головою, щоб в нашому місті футбол був завжди на найвищому рівні.
Мне бердичевский футбол очень знаком, как вам сказать, я в свои юношеские годы, бывало время, что я выступал за футбольный клуб «Бердичевский прогресс». Так что футбол мне бердичевский очень знаком. Мы всегда болеем за бердичевский футбол, мы знаем, как мэр города относится к бердичевскому футболу, как, ну, во всяком случае, какая женская футбольная команда есть здесь в Бердичеве, сборницы страны играют в Ю-17, Ю-15, как Кернозенко Владимир Брониславович работает с футбольной командой. Поэтому нам все это известно. Мы даже в этом году, как никогда, большое внимание уделили это детско-юношескому футболу. Для Бердичева детская спортивная школа было передано вот, от Федерации футбола Украины мячи. Потом женскому футболу также переданы были мячи. То есть есть, на сегодняшний день есть тренерскому составу с чем и как работать.
Серед заявлених на чемпіонат з футзалу команд кожна має свою історію. ФК «Кармель» створена за благословення і підтримки духовного наставника кожного з її гравців, нині уже покійного отця Олега Кондратюка. ФК «Червона гора» всі 14 років постійно брала участь у чемпіонаті. Проте цього року поступилася сильнішій команді «Ветеран», ставши другою. Команда «Ветеран» обіграла суперників, отримавши кубок, медаль та призовий фонд від організаторів турніру.
Назва команди, пояснює її капітан Артем Орлюк, присвячена батькові, взірцевому футболістові Анатолію Орлюку, завдяки якому хлопець і прийшов у спорт. Тато, який власним прикладом спонукав грати його у футбол, загинув. Та пам'ять про нього об'єднала навколо 26-річного Артема здібних футболістів.
Цю перемогу хочу посвятити папі своєму. Він грав за «Прогрес» команду, всі знають. Результатом я довольний, зібрав сильних хлопців і поставив їм задачу тільки бути першим. Я довольний то, що виповнили мою задачу. Команди були всі равні, турнір був на вищому уровні, не було таких, що кожна ігра була відповідальною. Я хочу подякувати всім хлопцям, які участвували, що підтримали мене в моїй команді. Я йому посвятив цей турнір. Ми зайняли перше місце. Ще хочу сказати огромне спасибо своїм хлопцям. У мене були вони найкращі, і ми стали переможцями.
Обласна федерація футболу відмітила не лише команди та окремі гравців чемпіонату, а й його організаторів.
Почему мы сегодня отметили вот Подгорчика? Потому что действительно я его давно уже знаю, знаю его как прекрасного руководителя, который вот, можно сказать, что на Подгорчике сегодня держится весь бердичевский футбол. Но хотелось бы еще, чтобы местная власть больше внимания обращала, как вот, допустим, на футбольный клуб Бердичев-2, где Корнейчуком Сережа работает. Ведь по прошлому году ему удалось собрать молодых ребят, сплотить их вокруг себя, и они заняли второе место. У нас в прошлом году, кстати, очень ровно прошел чемпионат Житомирской области по футболу.
В обласній федерації футболу говорять відверто, місцевою владою Бердичеві та Коростені захоплюються. Адже окрім проблем міста вирішуються і проблеми спорту, футболу зокрема. У Житомирі же федерація останні 4 місяці як намагається достукатися до місцевої влади, аби та виділила землю на будівництво нового стадіону.
Назову только два города. Это город Коростень, Владимир Васильевич Москаленко, где работает, и ваш мэр города. Это видно, что люди любят футбол. Нам на сегодняшний день обидно то, что за программой УЕФА, ФИФА предоставляется Житомиру, города Житомира, строительство футбольного поля с искусственным полем 105 на 68. Это стадион. Стадион, где строятся трибуны, освещение, электротабло, а самое главное, искусственное поле, где дети могут заниматься 24 часа в сутки. И мы не можем свою власть, своих депутатов в Житомире, чтобы они проголосовали и выделили нам 1,5 гектара земли, и они в обязательном порядке должны передать Житомирской областной федерации футбола, потому что только с такими условиями, при таких условиях строится этот стадион. Если бы, я думаю, что у нас было руководство в городе, которое бы любило этот вид спорта, такие как у вас, Коростень, у нас бы был стадион. Но не хотят, это второй, кстати, случай, но если они не решат вопрос, я думаю, что или Коростень, или Бердичев будет иметь такой стадион.